Виконуємо номер триста вісімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть. Завдання перше. Значення А, для якого значення одночлена мінус нуль цілих шість десятих а дорівнює нуль, мінус три, дванадцять і мінус триста. І завдання друге. Пару значень х і y, для яких значення одночлена дванадцять ікс ігрек дорівнює п'ятнадцять, мінус сто двадцять і нуль. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Отже, нам треба знайти значення а, для якого значення одночлена мінус нуль цілих шість десятих а дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю, отже, а дорівнює нулю. І записуємо відповідь а дорівнює нулю. Тепер значення одночлена дорівнює мінус три. Мінус нуль цілих шість десятих а дорівнює мінус три. Поділимо на мінус нуль цілих шість десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак. Частка буде число додатнє. Це тридцять ділимо на шість, отримаємо п'ять. Відповідь А дорівнює п'ять. Тепер дванадцять мінус нуль цілих шість десятих а дорівнює дванадцять. Ділимо на мінус нуль цілих шість десятих. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І переносимо кому на один знак, це мінус сто двадцять ділимо на шість, отримаємо мінус двадцять. Записуємо відповідь мінус двадцять. І останнє значення в першому завданні мінус триста. Мінус нуль цілих шість десятих а дорівнює мінус триста. Поділимо на мінус нуль цілих шість десятих. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. І переносимо кому на один знак, це три тисячі ділимо на шість, отримаємо п'ятсот. Записуємо відповідь п'ятсот. Завдання друге. В другому завданні у нас добуток дванадцять ікс ігрек дорівнює спочатку п'ятнадцять. Запишемо, знайдемо добуток х на y. Для цього п'ятнадцять поділимо на дванадцять. Скоротимо на три, це буде п'ять четвертих. Отже, х і y – це будь-яка пара чисел, для якої виконується умова добуток х на y дорівнює п'ять четвертих. Будь-яка пара чисел, для якої виконується умова х помножити на y дорівнює п'ять четвертих. Наприклад, це може бути х дорівнює п'ять четвертих, а y дорівнює один. Тепер у нас мінус сто двадцять. дванадцять ікс ігрек дорівнює мінус сто двадцять. Знайдемо ікс ігрек. Мінус сто двадцять поділимо на дванадцять. Отримаємо мінус десять. І записуємо тепер будь-яка яка пара чисел, для якої виконується умова х помножити на y дорівнює мінус десять. І, наприклад, х дорівнює мінус два, y дорівнює п'ять. І останнє значення у нас іще нуль. дванадцять ікс ігрек дорівнює нулю. Поділимо на дванадцять, це ікс ігрек дорівнює нулю. Отже, будь-яка яка пара чисел, для якої виконується Умова. Х y дорівнює нулю. І, наприклад, х дорівнює сімнадцять, y дорівнює нулю. Номер триста вісімдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.